Отже, вирішив я створити найбільший продукт свого життя – курс для фотографів по роботі зі спалахами. Але ось у чому проблема. Це доволі нудно, і сам розмір курсу виходить величезним. 8 серйозних таких блоки інформації, які треба розписати детально та послідовно, щоб потім всім все було зрозуміло. В теорії я міг би спробувати зробити це за 2-3 дні, якби сів і не вставав з писанини зранку до вечора. Але після такого писемного марафону я б вигорів і зненавидів той курс ще до того, як почав його монтувати. Тому я вирішив скористатися трьома прислів'ями. Мандрівка в тисячу лі починається з одного кроку, крапля камінь точить та моя улюблена «Як з'їсти слона по шматочку». Тому я не влаштовую ніяких знущань над своїм організмом та душею, а приділяю цьому стільки часу кожного дня, скільки можу. Може 2 години? Добре. Може півгодини? Теж непогано. Головне – це системність. Робити це кожного дня потроху. На сьогоднішній день мені залишилось дописати ще 2 блоки – сьомий та восьмий. Але це буде пізніше. А зараз я сиджу на балкончику на надувному матраці, іноді сьорбаю каву та пишу текст, який ви зараз чуєте. Раджу вам теж їсти ваших слонів по шматочку.